Добрий день, друзі! Сьогодні 1 червня, і я, як завжди, роблю відеозвіт за минулий місяць, що пройшов. Це травень. І відеозвіт ми тему, хто дивиться моє відео і підписаний на мій канал в YouTube. Ну і на сторінці я в Фейсбуці це теж дублюю. То відеозвіт це на тему невиплати мені вже ось як 7 років. Червень. В липні буде 7 років, як держава, чиновники забрали у мене базову пенсію, забрали пенсію внутрішньо переміщеної особи, як нас називають, в наглу, базову, і не повертають ось за ці роки. Із 25 тисяч, що за півроку мені заборгувала держава, точніше забрала її, не 6 місяців не платила. Ще при Гройсмані. Де він зараз, я не знаю, тихо сидить десь. Це який чиновникам збільшив, робив, позаробив захмарні зарплати, а у таких пенсіонерів, як я, просто відібрав. Ось. Рева тепер виступає, теж був по соціальній політиці. Тука веде тут свій блог, був головою Луганської обласної військової адміністрації. При ньому забрали потім, коли <clears throat> я з окупованої Кадівки. Хоча я до них всіх звертався. Так ось я кажу, чудо не відбулося. Звернувся я в тому місяці на 15:45 на гарячу лінію Кабінету міністрів, отримав чергову відписку. Ну, яку відписку? З пенсійного фонду, де я його і залишу тут. <coughs> Вибачте, <coughs> залишу в описі цю відписку, де вони кажуть, що згідно постанови 1165 Кабінету міністрів від 21 року, від листопада, вам буде виплачений борг по пенсії, там залишився 13 з 25 тисяч 13 тисяч копійками там. Коли буде фінансування на цей рік? Ось так. Значить, фінансування є на чиновників, на голову пенсійного фонду там 100 тисяч в місяць отримує. Ну, на всіх чиновників. Чиновників не скорочують, на них все фінансування є. А на борги по пенсії фінансування немає. Хоча це злочин, я вже в мене відео є.
Є стаття 175 Кримінального кодексу <coughs> України. Там і строки за це мають бути, кримінальна це стаття чиновників. Уже б мав би голова пенсійного фонду, не так тільки за мене, таких, як я, багато пенсіонерів, у яких держава забрала пенсію, сидіти. Ну він або хто там оце морозиться і не виплачує пенсію. Але ні. Коли депутат запитував прем'єр-міністра Верховної Раді, чому на кінокомпанію «Кіт», це Кирила Тимошенка, який там був великим крадівництвом, керував на дорогах. Зараз десь він в Міністерство оборони числиться чи ні, там, радником чи ні, я не знаю. Ну, і цю ж кінокомпанія «Кіт», як кажуть, на ньому. Так ось там 2 мільйони гривень чи скільки виділили, чи більше, додатково. То гроші знаходяться. Ось. Ну що, задавав цей депутат фінансового бюджетного комітету, замголови бюджетного чи якого там фінансового комітету. Ну, промовчав, да і все. Глуха влада, влада не чує, вона глуха. Звертався я до Зеленського в 21-му році з відкритим так зверненням через Фейсбук, ну, через засоби масової інформації. Не відповіді нічого. Він там відоси свої кожен день знімає ввечері. На офіс виділили, це на Зеленського виділили там, на президента, 3 мільярди чи 3,5 мільярда на цей рік. Їздить з першою леді по всьому світу, мандрує. Його не до нас, хоча йде війна і все ось так. Так ось, друзі, я що хочу сказати. Правового вирішення не тільки мого питання, я до суспільства кожен день, кожен місяць звертаюся з цими відеозвітами, немає. Тому що ми живемо не в правовій державі. Була правова держава, я ж кажу, вже чиновники понесли покарання, согласно статті 175 невиплата зарплат, пенсії, стипендії. І це б вирішилось би питання. Десь скоротили чиновників, десь не стали платити. Якось злочин черговий, є у мене багато відео, і я ось знімав це по виплаті пенсій, соціальних виплат зараз в окупованих територіях ОРДЛО. 12 років виплачують туди пенсію. Там придумали чиновники, щоб в цій мутній воді ловити рибу, брати красти з бюджету гроші, вони придумали там, що туди досі платять пенсії, кажуть, там наші українці, ми не можемо їх залишити, у нас немає правової такої. Депутати прийняли, там відеозв'язок, по відеозв'язку зробили ці верифікації, ідентифікації, і все на картки отримують пенсіонери там пенсію, ну не всі. Такі, які хитро зроблені і пронирливі. Ось отримують ці пенсії, виплати, все, туди кошти йде. Там задіяна це ціла мафіозна структура. Це і представники Ощадбанку, і з пенсійного фонду, і рішали там з тих територій. І всі як годуються з цих виплат. Кажуть, напишіть там пишуть, що тільки одна, <coughs> що ви не отримуєте російську пенсію. Да не всі там отримують російську пенсію і українську пенсію 12 років. Ось. Туди кошти хватає. А внутрішнім на некупованих, як кажуть, на вільних територіях України, як я живу в Петропавлівській Борщагівці, з 2014 року. Початку, коли моє місто окупували Кадівку, тут грошей немає. І я ж кажу, правового виходу я <coughs> не бачу. Тому що я всі вже за ці роки, за сім зробив правові дії, ну, щоб вирішити. Звертався до влади по різним цим, я ж кажу, і починає з пенсійного фонду, і закінчується з відкритим до зеленим, все це не працює. Вони, ну, мовчать, глуха влада, вона мовчить, все, не чує, не хоче чути і відморожується, вона, ну, немає проблем в тому, що такі назойливі, як кажуть. І там от які, це ж не такі вже, колись там латишелі якийсь зараз голодує там 10 днів, чи де він там з залізною ногою. Ветеран війни. Відбивається цей залізний від мусорів, які його там хочуть зв'язати чи упакувати кудись. Ось і та вся. Судді, ось Портнов, приклад тому, який керував всіми цими суддями телефонами, якого вбили. Карма. Хоч карма працює в цьому світі несправедливому. І негідників карають вже не по закону, а Тому що, я ж кажу, правового виходу немає. Ось. Ну, а так що? Ну, кожен день. Не, мої відео майже зараз оці такі на таку тему там. Я багато знімаю відео, ну на таку тему майже не дивляться. Мало дивляться або дивляться, ну, коментарі не залишають, я не знаю, як люди. Як ці воїни, як ці рідня воїнів і не тільки, їх теж дурять вже і з виплатами, і все, кажуть. Коштів немає. Ну, вже вони теж не мовчать, ну, а то мовчали. Я що кажу, то нам один запитання таке вставив. Як люди, які віддають своє життя за нас, на фронті, і миряться з таким свавіллям влади. Я теж не розумію, як можна йти, ризикувати своїм життям і віддавати своє життя, отримувати поранення і терпіти такі знущання влади. Я ж кажу, це не тільки про пенсіонерів, я кажу, а вже на своїй шкірі це вже військові, ветерани. Ось. І ці відео, що я знімаю кожен місяць, відеозвіти, ну вони, не знаю. І я ж їх відправляю на сайти оцих всіх. І Міністерство, Пенсійний фонд. Там, коли вони рапортують, ми виплатили стільки вже в цьому місяці по пенсіям, все гарно, все. Я їм кажу, ось такі відео, що брешете, ви борги не погашаєте. Ви борг забрали і 7 років морозитесь. Теж і Кабінет міністрів, ну всі ці структури. І команди ці, Офіс президента, ну, не читають, а може читають. А може потім щось і зроблять, як не то, щоб виплатити мені, або таким, як я, борги, а прикрутити. Ось як був Шапошников, цей журналіст, зараз в Америці живе. Винудили, він, ну, біженець, тому що його тут почали пресувати, влада пресувати. Після полону, коли він там в Іловайську і писав, що про зрадників чи Хомчаків та інші, які домовились з цим, з окупантами, і їх там зелену коридор їм давали, а простих воїнів вбивали. І ось він це описав все, він тепер під санкціями. Президент указ написав. Ще й цей Ігор Мосійчук, який теж покинув, який теж воював в Айдарі, я не знаю, де він там.
А і правду все пише і каже про цю владу, про цей режим авторитарний майже. Теж санкції на нього, все його. Дотягнутися так не можуть вони за кордоном, то вони санкції вводять. Так що ось так. І право не працює в нашій країні. Це показав оцей ганебний випадок. Не ганебний, ну як? Випадок з Портновим. Судді, це телефонне право, і в таких судах мають вирішувати проблеми люди, прості українці, корумпованих. Ось. Тому я не буду затягувати час, я ось сказав, що зміни. Я знав, і я вам казав, що я не надіюсь на те, що <clears throat> будуть виплати. Може бути, як вже показав 23-24, це в кінці року. Там бюджет пенсійного фонду формується. У них десь в листопаді або в кінці. І вони тоді там 2-3 місяці платять по мінімальну пенсію, це 2361 гривну. Согласно цієї <coughs> постанови з 1165 Кабінету міністрів, ну, погашають. Так що і в цьому році, якщо почнуть платити, погашати борг в жовтні, в листопаді, то ще перейде на 26 рок. Так що рік. Так що така ситуація. А все це йде до того, воно все пов'язане. Влада глуха. Ну, ми ж бачимо, я його слухаю, і це радіо, цей марафон. Хоча він так уже надоїв, а що інше, то. Ну, це ж куплені ці журналісти. Вони ж, ну, обслуговують владу. <coughs> Вибачте, простудився, застудився. Обслуговують владу і все. Так що там не правди не почуєш такої. Тільки блогери, Фейсбук, оцих, хто попав під санкції, Мосійчуки, Шапоші та інші, Бутусови, Бутусов, який не попав, ну, кажуть, в армію пішов. Як він буде писати зараз, коли правду, коли почав працювати на державу. Ну як? Ну, Збройні сили України. Подивимось. Так ось я кажу, а так все. Нічого. Тільки з інтернету можна щось. Істину якусь тут правдиву. А так все, майже авторитарний режим. Провалена мобілізація, провалена вона владою, провалено все. А був підйом у 22-му році, коли люди йшли, і їм відмовляли в записі. Я сам це бачив в Петропавлівській Борщагівці. Сам, коли мені казали, я кажу, дайте будемо писати цих людей, щоб вони не хочуть іти обороняти від ворога. Мені казали, не треба це, тому що у нас вже людей хватає. І тоді вже я почало, що люди, патріоти владі вже тоді не були потрібні. І ось ми так вже і провалилася мобілізація. Ми бачимо відношення до військових, до ветеранів. Ну, про пенсіонерів я вже сказав. Я кажу на своєму прикладі. Це знущання, коли забирають базову пенсію і за 7 років держава не може повернути. Ви скажете, що війна, да, війна. І вже, я ж кажу, я ж читаю Фейсбук і бачу. Чиновникам хватає на зарплату. Вже чиновники, це таке, державні чиновники центральної влади менше 62 тисяч. Їм в тому році ще місяць не отримав. Судді по 300 тисяч. Смілявські по мільйонам чи по 2 мільйони там пошта. Це ж державна. Мілованови та інші. На це все гроші є. І мовчить і гарант Конституції. Він коли сьогодні вспоминає, то він каже, я гарант Конституції, коли вигідно йому. А як каже, Конституція на паузі, коли такі люди звертаються, або там мовчать. Верховна Рада, Стефанчук, теж ж йому відсилаю ці відео, де я кажу, що це злочин. По правам людини це Лубінець.
Верховної Ради представник. Комітет є Верховної Ради по правам людини. Все це не працює. Набір чи працюють ось на годівниці поставив Зеленський, я вже писав і знімав, і казав, і кажу, що це злочин. Поробив військові з окупованих територій. Луганська область окупована майже вся, там, не знаю, село може, а може і немає село Невське. Всі отримують зарплати. І писали і журналісти там, ну такі дійсні журналісти. Не продажні. Ні, тишина, все як було, так і є. Всі отримують чиновники зарплати. Там був Лисогор, зараз замінили, вже не пам'ятаю вже. То Гайдай був у Луганській області, то Лисогор 100 тисяч в місяць отримували. Там цілий, цілий штат і все. На папери нічого. Не для ВПО, не для чого. Всі вони туди коштів хватає на це. Ось. А це злочин. Злочин, я сказав, що платити подвійні пенсії в окупованих територіях 12 років, які. І це вже не я тільки пишуть, багато і писали і інші журналісти. Дійсні журналісти. Олена Степова, письменниця з Луганської області. Про цей злочин, про цю проблему. Тихо, ніхто нічого. А бюджет висмоктують і його саботують, розтранжирять. Кабінет міністрів десь перерозподілив там 20 чи мільйонів, чи 2 мільйони знайшов і направив на дороги. Не на війська, не на зброю, на дороги. Я вже не кажу на пенсіонерів, там, на борги. Так що ось так. Та допомога, що виділяють країни-донори чи не донори, партнери, ну і донори, вони ж європейські країни, вона до людей не доходить. Чиновники на себе, на оцей штат, коли казали, що і люди криком кричать, на 80% скоротити цю бюрократію цю. Ні, тихо, на них виділяються ці кошти в першу чергу. У них нема заборгованості, нема, платяться премії, виплати. Все. За інтенсивність праці. Ну, от, голові пенсійного фонду, мабуть, теж за інтенсивність платять там. Тому що він інтенсивно працює.
Щоб мені не виплатити, мені і таким, як я, борги, не то, що, як я кажу, базової пенсії. Це ганьба такій владі, ганьба всім цим чиновникам. У мене є відео, чиновники, я вас презираю. Я його повторюю зараз. Чиновники, я вас презираю. Ви тля на тілі народу України, яка смокче всі ці соки, ну, грабує бюджет, гроші платників податків. І ви маєте за це все відповісти. Я не знаю, я дочекаюся, чи мої діти дочекаються справедливості. Чи буде справедливість така, як з Портновим. Ну, ви маєте понести. Ви, ваші діти до сьомого коліна за ваші злочини мають понести покарання. І це буде справедливо тоді. А поки що я кажу ось такі, ну, я буду і далі, що в мене виходу, правового виходу я не бачу. Знімати відео і доводити до суспільства. Кожен місяць. Як ото кажуть, вода камінь точить. Ну, не знаю. Я буду це робити. І показувати цю ганьбу влади відкрито ЗМІ кожен місяць, що я роблю вже 7 років. Не знаю, скільки ще буде сил і можливостей, здоров'я це робити, але я буду продовжувати. Дякую, хто дивився моє відео. До побачення. Наступне відео буде в перших числах, відеозвіт в перших числах липня.